Мене звати Володимир, позивний в мене Малюк. Прийшов у військо у двадцять другому році, чотирнадцятого березня. Мотивація в мене була така, щоб не дійшли кацапи до мого будинку. На початку війни вони активно просувались і дійшли аж до Вознесенська. Вознесенськ не дуже так і далеко від мого дому. Виконували бойові завдання Миколаївська область, потім Херсонська область. Коли звільнили Херсон, став на посаду командира відділення, на даний момент головний сержант взводу. Коли заїхали в Херсон, було приємно, що люди нас чекали, просилися сфотографуватися, і їсти, і надали житло, помитися, попрати одяг, щоб надалі виконувати бойові завдання. Тримаємо оборону у Херсоні, острів Корабел, валимо, щоб не було в них можливості навіть просунутися вперед, тобі ж човнами. Працюємо разом з пілотами, пілоти цинкують небо. Як тільки є команда «Вогонь», є у нас добротне озброєння, даємо їм добре прикурити. Недавно теж був випадок, коли їх засікли, відпрацювали А Г Сом, нам дали команду, що відпрацювали влучно, є у них там і трьохсоті, нам це сподобалось. Також виконуємо ще завдання такі на малих землях, як то кажеться, острова. Там, звісно, вже пожорстче. Там укриттів мало лишилось. На даний час допомагає Зеленка. Хлопці вмотивовані сто відсотків, тому що як тільки бойова готовність номер один, всі галопом. Хто несе дежурство, хто відпочиває, ті, хто відпочивають, на протязі двох хвилин все на місці, що робить, куди стріляти. Артилерія нас підтримує при заході, також підтримують пілоти, є ще пілоти і еф пі вішники, як ми то знаємо, то да, підтримують. Дома чекає двоє дітей, дружина, був у відпустці, то сумуємо. І бажаю всім повернутися додому живими, здоровими.